Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинних подій за двадцять перше січня.
Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним, і переговори про зустріч вже тривають. Кремль підтвердив готовність до контактів на найвищому рівні, якщо політична воля збережеться після інавгурації Трампа. Трамп наголосив, що підтримує діалог із Путіним для вирішення глобальних питань. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своїх коментарях різко висловився про президента Росії Володимира Путіна, заявивши, що той руйнує Росію, відмовляючись завершити війну в Україні. Трамп зазначив економічні труднощі Росії, включно з високою інфляцією та втратами на полі бою, додавши, що Путін перебуває не в найкращій позиції та має укласти угоду, повідомляє Сі Ен Ен.
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів з вами, чи введете ви додаткові санкції проти Росії?
Звучить імовірно. Так.
Вважаєте, що війну слід заморозити зараз вздовж лінії Луганська?
Війна ніколи не повинна була початися. Якби у вас був компетентний президент, якого у вас не було, війна б не трапилася. Війна в Україні ніколи б не трапилася, якби я був президентом. Але це не могло статися, бо вибори були сфальсифіковані. Так.
Чесно кажучи, я вже втомився слухати один і той самий текст, яким журналісти задають питання президенту Трампу, чи будуть введені додаткові санкції, якщо Путін відмовиться від переговорів, і далі слідує текст про те, що війни б не було, якби він був президентом. Що стосується сфальсифікованих виборів, я залишу це питання на потім. Це потрібно довести, і президент Трамп має всі необхідні механізми для цього. Спочатку давайте доведемо це, а потім уже будемо говорити з високої трибуни. Я не виключаю, що вибори могли бути сфальсифіковані, але, будь ласка, надайте мені докази. Повертаючись до російсько-української війни, стає очевидно, що жодна зі сторін не хоче перемир'я чи заморожування конфлікту. Зверніть увагу, журналіст не запитує про постійний мир, він питає саме про заморожування конфлікту. Я не впевнений, що це можливо. Заморожування конфлікту не хоче ні Путін, ні Зеленський. Кожен із них має свої причини. У нормальній ситуації, якщо обидві країни хочуть знайти компроміс, то логічним розвитком подій було би припинення вогню, визначення чіткої дати переговорів, тристоронні перемовини та досягнення компромісу. Але ми цього не спостерігаємо. Натомість Росія продовжує агресію, завдаються удари по інфраструктурі України, гинуть мирні мешканці, відбувається просування російських військ на фронті. За кожні три місяці Росія поступово розширює контроль над територіями. Отже, чому Путін повинен іти на переговори, якщо зараз у нього є моментум?
Президент Зеленський зі свого боку вважає, що може змінити хід війни за умови збільшення західної підтримки, більше грошей, зброї та навіть військових контингентів. Проте кожна сторона висуває вимоги, які для іншої є неприйнятними. Путін хоче практично повного роззброєння України, обмеження чисельності армії та важкого озброєння, що зробило б Україну беззахисною. Зеленський же вимагає вступу України до НАТО, чого Альянс наразі не готовий забезпечити, а тим більше це неприпустимо для Путіна. Причин для перемир'я практично немає, тим більше, що Зеленський не піде на ратифікацію втрати окупованих територій, а Путін не відмовиться від своєї претензії на них. Це залишається основною причиною конфлікту. Президент Трамп, який стверджує, що може вирішити ситуацію за двадцять чотири години, наразі перетворив ці двадцять чотири години на сто днів, а потім на шість місяців, не маючи чіткої стратегії. Проблема не лише в Путіні, але й у тому, що Зеленський за три роки війни не представив реального плану перемоги. Всі його плани більше схожі на список побажань, що не враховують реальний стан справ та необхідний рівень підтримки Заходу. При цьому існують інші підходи, наприклад, план «Сім кроків», розроблений українськими патріотами. Один із пунктів передбачає значні інвестиції у безпілотники, але для цього необхідно побороти корупцію, яка гальмує цей процес. Якщо не вдасться припинити війну, то потрібно створити ефективну оборону, яка забезпечить співвідношення втрат один до десяти. Тільки коли Україна досягне такого рівня обороноздатності, можна буде говорити про реальні переговори та тиск на Путіна. На жаль, цього поки що не спостерігається. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Кандидат на посаду міністра оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет зіткнувся з новими звинуваченнями, висловленими його колишньою своячкою, яка заявила, що він демонстрував агресивну поведінку, зловживав алкоголем і висловлював дискримінаційні погляди. Сенатор-демократ Джек Рід назвав ці звинувачення тривожними і наголосив, що така поведінка несумісна з керівною посадою у військовому відомстві. Попри серйозні звинувачення, кандидатура Гегсета пройшла в Комітеті з питань Збройних сил, і його затвердження Сенатом може відбутися вже в четвер. Сенат одностайно затвердив Марка Рубіо на посаду держсекретаря в день інавгурації, зробивши його першим членом нового кабінету президента Дональда Трампа. Рубіо, сенатор-республіканець із Флориди та колишній суперник Трампа, отримав підтримку обох партій завдяки своєму досвіду у сфері зовнішньої політики, пише Associated Press.
Ставши першим латиноамериканцем на цій посаді, Рубіо очолить дипломатичну службу країни, зосередивши увагу на викликах, пов'язаних із Китаєм і глобальною роллю Сполучених Штатів.
Обіцянка, яку дав президент, якщо поглянути на неї, полягає в тому, що це буде пріоритетом, це буде офіційною політикою Сполучених Штатів, що війна в Україні повинна закінчитися. Це безвихідь. Це війна та конфлікт, розпочатий Росією, але це зараз безвихідь, затяжний кривавий конфлікт, який був неймовірно руйнівним, я б сказав, як для Росії, так і для України. Але Україна є, платить найбільшу ціну за все своєю енергетичною інфраструктурою, людьми, втраченими життями, мільйонами українців, які змушені були покинути свої країни та живуть за кордоном. Конфлікт має закінчитися. І це політика Сполучених Штатів, що ми хочемо, щоб вона закінчилася. Ми хочемо зробити все можливе, щоб допомогти їй закінчитися. Ми будемо залучені, щоб завершити її таким чином, щоб це було стійке. Тобто ми не просто хочемо, щоб конфлікт закінчився і потім почався знову через два, три чи чотири роки. Ми хочемо принести стабільність. У нас є багато важливих і нагальних питань у світі, і я думаю, що кожен повинен прокинутися цього ранку і бути дуже щасливим. Ми обрали нашим сорок сьомим президентом Дональда Джон Трампа, який хоче сприяти миру у світі та покласти край цим конфліктам.
Давайте спершу обговоримо новину з Пітом Хегсетом. У демократів існує довгий запис, тобто довга історія, коли вони під час тривалих процесів номінації обмовляють кандидатів від республіканців. Найяскравіший випадок – це номінація Джаджа Кавано, того самого джаджа, який, власне, тримав Біблію, на якій присягав Трамп. Так от, коли номінували Джаджа Кавано, була сфальсифікована ганебна кампанія дезінформації американців, у якій Джаджа Кавано звинувачували у зґвалтуванні жінки. Жінка вийшла і заявила, що її зґвалтував Джадж Кавано двадцять п'ять років тому. При цьому вона не пам'ятала, де, в якому році, за яких обставин, але точно пам'ятала, що це був саме він. Згодом додаткова інформація показала, що все це була брехня, запланована і організована демократами. Демократи в таких ситуаціях часто брешуть. Зараз з'являється якась зоологиня, яка стверджує, що вона щось чула і так далі. Це може бути правдою, а може бути брехнею, оскільки демократи часто вдаються до таких брудних трюків. Тим не менш, Піт Хегсет пройшов номінацію в комітеті, оскільки зараз у республіканців є Сенат, і з великою ймовірністю він отримає посаду міністра оборони. Якщо Піт Хегсет стане міністром оборони, це означатиме, що всі інші кандидати, призначені Трампом, також отримають свої посади, тобто він є найслабшою ланкою. Якщо на ньому цей процес не зупиниться, то з великою ймовірністю, якщо не з'являться справді серйозні звинувачення, процес не зупиниться ні на кому. Щодо нещодавнього призначення Марко Рубіо на посаду секретаря штату, варто його привітати. Це ще один вертикальний злет. Людина, народжена в сім'ї бідних іммігрантів, стала третьою або четвертою, залежно від підрахунків, особою в уряді Сполучених Штатів. Ось це і є Америка. Це те, що ще недавно було практично неможливим у Європі. Тим не менш, він чітко озвучив пріоритети, ви самі чули його інтерв'ю, стійкий, довгостроковий, справедливий мир в Україні. Питання.
Чи є у Трампа важелі впливу на Росію і, в принципі, на Україну, які можуть забезпечити саме такий мир?
Дональд Трамп оголосив про енергетичний надзвичайний режим, заявивши про намір значно збільшити видобуток нафти та газу в Сполучених Штатах, зокрема скасувати обмеження на буріння на Алясці та зняти заборону на експорт зрідженого газу. Трамп також скасував екологічні стандарти, введені адміністрацією Байдена, пише The Guardian. Адміністрація заявляє, що ці заходи допоможуть знизити ціни на енергоносії та зміцнити економіку. Однак експерти попереджають про ризики посилення кліматичних катастроф і збільшення витрат для домогосподарств. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову закликав Європейський Союз збільшити закупівлі американської нафти та газу, щоб уникнути запровадження тарифів. Трамп наголосив, що придбання енергоносіїв зі Сполучених Штатів допоможе замінити російський газ і зміцнити торговельні відносини з Європою. У межах своєї енергетичної стратегії Трамп скасував заборону на розробку нових проєктів експорту зрідженого газу і заявив про плани значного збільшення доходів країни від енергетичного сектору, пише Bloomberg. Індія висловила зацікавленість у збільшенні імпорту нафти та газу зі Сполучених Штатів після заяви президента Дональда Трампа про намір значно збільшити видобуток енергетичних ресурсів. Міністр нафти Індії Хардіп Сінгх Пурі наголосив, що зростання постачання зі Сполучених Штатів є позитивною новиною, особливо на тлі скорочення імпорту російської нафти через посилення американських санкцій у дві тисячі двадцять четвертому році. Росія забезпечувала понад третину нафтового імпорту Індії, однак нові обмеження змушують країну шукати альтернативні джерела постачання. Видання «Тайм» пише, що повернення Трампа до жорстких санкцій і збільшення видобутку нафти у Сполучених Штатах може прискорити економічний колапс Росії, позбавивши її ключових енергетичних доходів. Якщо ця стратегія буде реалізована, вона може призвести до значного ослаблення режиму Володимира Путіна.
Саме з цієї причини війни не було під час першої каденції Трампа. Звертаю вашу увагу, що в Україні, як і в Сполучених Штатах серед демократів, досі існує велика кількість блогерів і журналістів, які ще недавно стверджували, що Трамп – пудель Путіна, що Трамп пов'язаний із Путіним, що Трамп поставлений до влади Путіним і так далі. Тепер ті самі блогери вимагають від Трампа негайного завершення війни і виконання тих, тепер уже очевидно, нереальних обіцянок заморозити війну за двадцять чотири години. Ці блогери, журналісти і їхні підписники, зокрема й американські журналісти, зовсім не помічають когнітивного дисонансу, хоча поєднання цих двох тез несумісне. Трамп, який хоче завдати стратегічної поразки Росії, знижуючи ціни на нафту, тобто вражаючи смерть Кощія в яйці, одночасно є пуделем Путіна.
У це реально вірять багато українців. Трамп демонструє, і тут немає жодного сумніву, що він готовий знижувати ціни на нафту і чинити величезний політичний і дипломатичний тиск на Європу та інші країни, як ви тільки що чули, щоб вони закуповували американську нафту і газ, витісняючи російську нафту і газ зі світового ринку. Це те, що рано чи пізно приведе до перемоги України. Єдине питання, на яке особисто я не маю відповіді, скільки часу займе цей процес, щоб досягти кінцевої мети. Яка кінцева мета? Нафта, яка стабільно коливається в межах від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти доларів за барель. Як тільки ми досягнемо цього рівня і протягом кількох місяців, півроку ціна залишатиметься в цих межах, усі мирні пропозиції щодо України почнуть реалізовуватися. Росії просто не вистачить коштів для продовження війни, не буде ракета, усе просто й зрозуміло. Трамп демонструє це. Хто ще хоче заперечувати аргумент про те, що Трамп – це проплачений пудель Путіна? І я це чую, перебуваючи в Україні. Це досі повторюється, це настільки втовкмачили людям у голови, що вибити це практично неможливо. Це повна шизофренія. Трамп, як і минулого разу, так і тепер, демонструє стратегічну перемогу над Путіним через зниження цін на нафту і посилення позицій американської енергетики у світі, а тим часом його звинувачують у тому, що він проплачений Путіним, зустрічається з Путіним і так далі.
Дональд Трамп підписав указ про припинення надання громадянства дітям, народженим у Сполучених Штатах у батьків без законного статусу, що порушує чотирнадцяту поправку до Конституції Сполучених Штатів і, ймовірно, спричинить судові розгляди. Указ став частиною серії заходів, спрямованих на посилення імміграційної політики, включаючи відновлення будівництва стіни на кордоні з Мексикою, зупинення програми переселення біженців і масову депортацію, пише The Washington Post. Коаліція з вісімнадцяти штатів подала позов до федерального суду проти указу президента Дональда Трампа, спрямованого на скасування права на громадянство за народженням. Генеральні прокурори штатів стверджують, що указ порушує чотирнадцяту поправку до Конституції Сполучених Штатів, яка гарантує громадянство всім, хто народився на території країни. До позову також приєдналися Сан-Франциско і Вашингтон, округ Колумбія, з вимогою негайно заблокувати дію указу та визнати його недійсним, пише сі бі ес News.
Нам доведеться затриматися на деякий час, щоб обговорити цю діяльність Трампа. Це питання вже давно назріло. Учора ми говорили про поняття «anchor babies», тобто дітей, які народжуються від батьків зеків або мігрантів. Трамп був неправий у формі, але правий за суттю, коли говорив, що ми єдина країна, маючи на увазі Сполучені Штати, яка забезпечує право на громадянство за місцем народження.
Перелічу список країн, що мають так зване birthright citizenship, громадянство за правом народження. Як тільки ви народжуєтеся на цій землі, автоматично отримуєте право на громадянство: Аргентина, Барбадос, Беліз, Бразилія, Канада, Чилі, Куба, Еквадор, Ель-Сальвадор, Фіджі, Гренада, Гватемала, Гаяна, Гондурас, Ямайка, Лесото, Мексика, Нікарагуа, Пакистан, Панама, Парагвай, Перу, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Люсія, Сент-Вінсент і Гренадини, Тринідад і Тобаго, моя улюблена країна, Тувалу. І в цьому гордому списку є також Сполучені Штати, а закінчує список Уругвай і Венесуела. З усього цього довгого переліку реально країнами першого світу є лише Сполучені Штати та Куба. Жодна інша країна першого світу, окрім них, не має такого права. Тобто, якщо ви з якоїсь причини потрапили в цю країну в утробі матері і вона народила вас там, більшість цивілізованих країн, зокрема країн першого і другого світу, такого права не надають. Тепер історія цих подій. Перша частина чотирнадцятої поправки до Конституції Сполучених Штатів була викликана перемогою півночі над півднем у громадянській війні. Вона закріпила громадянські права колишніх рабів афроамериканського походження. Поправка звучить так. Усі особи, народжені в Сполучених Штатах і перебуваючи під їх юрисдикцією, є громадянами Сполучених Штатів. Якби автори поправки мали на увазі, що будь-яка людина, народжена в Сполучених Штатах, автоматично отримує громадянство, частини, що говорить про юрисдикцію, не існувало б, але вона є. Це і дає підставу Трампу кидати виклик існуючій системі. Спершу ця поправка стосувалася лише афроамериканців, додаткова частина, перебуваючи під їх юрисдикцією, стосувалася індіанців, які вважалися представниками іншої нації, іншої країни, іншої юрисдикції. Лише багато років по тому вони отримали громадянство. Отже, очевидно, що автори поправки прагнули обмежити отримання громадянства особами, які не перебувають під юрисдикцією Сполучених Штатів, тобто громадянами інших країн. Це підтверджують історичні записи та текст документа, і лише рішення Верховного суду, а не Конституція, легалізувало ситуацію, за якої будь-яка жінка, народивши дитину на території Сполучених Штатів, навіть перебуваючи там лише декілька годин, забезпечує дитині громадянство. Це є надзвичайно незвично для цивілізованого світу. Лише Канада і Сполучені Штати підтримують таку систему, яка в сучасному складному світі виглядає дивно. Чому так сталося? Це рішення Верховного суду, воно може бути скасоване, і це стане важливим прецедентом. Нещодавно Верховний суд вже скасував рішення у справі Роу проти Вейда. Тому, коли справа, порушена проти рішення Трампа двадцятьма вісьмома штатами, дійде до Верховного суду, ми побачимо його рішення. Є велика ймовірність, що Верховний суд підтримає Трампа. Поки цього не сталося, діє закон Трампа.
Це чудовий приклад того, як функціонує республіка. У республіці існує законодавчий процес і судові розгляди, що дозволяють вирішувати конфлікти такого роду. Це відрізняє республіку від демократії, де рішення приймаються шляхом референдуму чи голосування. У республіці ж питання вирішуються через представницьку систему влади.
Президент Дональд Трамп підписав указ, спрямований на підтримку смертної кари, зобов'язавши генерального прокурора забезпечити наявність достатньої кількості препаратів для смертельної ін'єкції в Штатах. Указ також передбачає відновлення федеральних страт, призупинених з дві тисячі двадцять першого року, і посилення заходів проти осіб, які скоїли злочини, включно з убивствами поліцейських і тяжкими злочинами, скоєними нелегальними іммігрантами. Адміністрація Трампа продовжує розширювати застосування смертної кари, приділяючи особливу увагу справам, пов'язаним із насильством і наркоторгівлею, пише Associated Press.
Це вічна, як світ, суперечка між демократами та республіканцями щодо смертної кари. Демократи, а також більшість країн Європи, які зараз переважно контролюються демократичними партіями, категорично не сприймають смертну кару. Республіканці вважають її нормальною, моральною та навіть біблійною. Серед цих двох партій саме республіканська є більш релігійною, тим не менш республіканці цілком спокійно поєднують у своїх переконаннях необхідність смертної кари. Якщо звернутися не до Америки, а до України, ми можемо розглянути, як в Україні працює відсутність смертної кари. З одного боку, в Україні не існує справедливого суду, а політичні цілі часто досягаються через судові процеси. В Україні стало нормою судити політичну опозицію, часом за справу, часом без причини. Якщо дати українській владі право легально страчувати, це може стати інструментом переслідування опонентів. Противники такого підходу можуть сказати, що влада почне зловживати цим правом. Однак варто зазначити, що в Україні і так позбавляють життя ворогів без суду. Журналістів, наприклад, убивали і без будь-яких судових процесів, згадаймо Гонгадзе або Шеремета. Відомо, що ці вбивства залишаються безкарними, а чутки про причетність влади до таких справ є поширеними, хоч і недоведеними. Тож аргумент про те, що право на смертну кару спровокує зловживання, виглядає сумнівним, адже вони вже роблять це без будь-якого права. З іншого боку, корумпована політична верхівка в Україні не боїться покарань, зокрема й смертної кари, а це могло б їх зупинити. Тому я вважаю, що смертна кара в Україні необхідна, принаймні на час воєнного стану, а можливо і загалом. Україна могла б навчитися у Сполучених Штатів, як застосовувати цей інструмент. У Сполучених Штатах смертна кара також є необхідною, зокрема через заборону вендетти. Історично смертна кара з'явилася для заміни права на особисту помсту. Якщо вбили близьку людину, людина мала моральне право помститися. У сучасному світі це право передали державі, але якщо держава не виконує принцип око за око, зуб за зуб, Виникає конфлікт, який і є однією з основних точок розбіжностей між республіканцями та демократами. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.